Служба безпеки та Національна поліція затримали агентурну групу РФ, яка вчинила теракт на Дніпропетровщині 2 лютого цього року. Тоді зловмисники підірвали саморобний вибуховий пристрій біля будівлі ТЦК у Павлограді. Внаслідок цього 24-річний військовослужбовець отримав осколкове поранення. У такий спосіб російські спецслужби намагалися дискредитувати діяльність ТЦК і зірвати мобілізацію в регіоні, посіявши недовіру громадян до військовослужбовців. За результатами комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці протягом доби затримали усіх учасників агентурної групи. Ними виявились троє чоловіків віком 21 і 22 років, які шукали легкі заробітки на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербували представники російських спецслужб. За інструкцією від куратора, один з фігурантів, мешканець Павлограда, самостійно зробив вибухівку і заховав його у схроні поблизу власної оселі. Встановлено, що вибухівка начинена цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації. Ще двоє агентів, мешканці Одещини, приїхали до Павлограда, де отримали координати схованки. Звідти вони забрали пакет із вибухівкою та заклали її поблизу будівлі ТЦК. Фігуранти також встановили навпроти об'єкта приховану камеру відеоспостереження, яка мала фіксувати наслідки теракту. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.